А вітряки в Зимівках крутяться. Вон, власне, церкву в Зимівках видно. Далі Уличне озеро, Уличне між Уличним і Доброгостовом. Доброгостів, саме от озеро. Саме озеро в Доброгостові не дуже добре видно з цього ракурсу. З іншого нам було видно, от воно тут за цими берізками. Стебник, Стебницький океан. І чи не найкраще видно Трускавець. Бачите, внизу Трускавець, пізнаються, якщо зліва дивитися. Кристал, далі Ріксос. Навіть видно той недобут в парку, біля парку. Молдова. Всі санаторії видно. Там далі Борислав. За Бориславом щось горить. А і вітрячок. Сонце сідає, ми в тіні стоїмо. Бачите, вітер крутиться. Від бювету трошки більше двох годин сюди йти пішки. Тобто реально зайти, звичайно, хтось йде помаліше, хтось швидше. У кожного своя швидкість. Там на горизонті видно вежу. От ця оглядова вежа Цюхів верх. Бачите, такий невеличкий-невеличкий, скажімо так, пиндик. То вона. І зараз буде трошки видно обіцяне озеро в Доброгостові. Ще раз подивимося, о, навіть Трускавці вокзал добре видно. Червоніє дах. Хто знає, де дивитися. Жовтий будинок, Природне Прикарпаття. Все-все видно. Вулиця Мазепи.
А, то озеро Доброгостові тут виглядає. Ми на горі. А там гори. Там видно багато інших гір. Туди краса. Бачите, підсвічує сонце, туди гори, гори, гори. Видно навіть як сніг лежить в горах. На парашці, правда, сніг вже розтанув, а там далі в горах ще купа-купа снігу.